В бюджеті сорок дві гривні долар офіційний курс. Я думаю, що він буде менший. Ну, у нас традиційно завжди закладається в бюджет курс вищий, ніж є фактичним. Окрім цього, дійсно, якщо ми отримаємо тих сорок сім, тридцять сім мільярдів доларів допомоги, яка анонсована, я думаю, що загального обсягу валютних надходжень в Україну буде вистачати для того, щоб тримати курс офіційний тридцять шість і шість і десь приблизно в тих окресах, які є сьогодні, готівковий. В мене є величезна надія, що десь, може, наприкінці двадцять третього року ми ті курси об'єднаємо і отримаємо е, такий порядок формування е, ринкового курсу долара, який в нас був до активної фази бойових дій.